Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь. Нас цікаві справи ждуть. Усне опитування. Що таке площа фігури? Площа – це поверхня, яку займає певна фігура. Площа – це внутрішня частина геометричної фігури. Площа – це величина, яку можна порівняти, виміряти. Якою буквою її позначають? Площу позначають буквою С. Яким способом можна виміряти площу? На попередньому уроці ми з вами вимірювали і порівнювали площі способом на око, і це є недоцільний спосіб, а також способом накладання. Фігури в разі накладання збігаються, називають рівними фігурами. Такі фігури мають рівні площі. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Обчисліть периметр городу зі сторонами двісті п'ятдесят метрів і сто п'ятдесят метрів. Обчислення виконайте усно. Щоб знайти периметр городу, ми застосуємо формулу знаходження периметра. Сума чисел А і Б помножити на два. Периметр городу вісімсот метрів. А у тебе так? Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши іменоване число до кінця рядка. Розгляньте уважно фігури. Чи можна визначити, яка фігура за площею більша чи менша? Дійсно, це зробити доволі складно. І спосіб накладання не підходить, адже фігури мають різну форму. І на око так дуже складно порівняти ці фігури. Для того, щоб виміряти їхню площу, застосуємо третій спосіб за допомогою величин міри. Погляньте уважно, що сталося з фігурами. Їх поділили на квадратики. Площу тепер можна виміряти за допомогою квадратиків. Давайте визначимо або порахуємо кількість цих квадратиків. Квадрат синього кольору має скільки таких квадратиків? Порахуйте, будь ласка. Квадрат має шістнадцять квадратиків. А у вас так? А прямокутник скільки має квадратиків?
І прямокутник також має шістнадцять квадратиків. Зверніть увагу, ми нарахували однакову кількість квадратиків. Значить, можна зробити висновок. Фігури можуть мати різну форму, але рівні площі. Якщо дві фігури мають однакову кількість квадратиків, то кажуть, площі рівні. Сьогодні на уроці ми дізнаємось про одиницю вимірювання площі один сантиметр в квадраті. Зверніть увагу на тему уроку. У побуті маленький квадратик став незамінним елементом у вимірюванні площин. Невеликі площі вимірюють у квадратних сантиметрах. А що таке квадратний сантиметр? Це площа квадрата зі стороною один сантиметр. Давайте з вами зараз в зошиті накреслимо маленький квадратик зі стороною один сантиметр. Щоб накреслити такий квадратик, ми не забуваємо, що одна сторона дорівнює двом клітинкам. Зверніть увагу, це і є один сантиметр. А площа цього, цієї фігури, цього квадрата дорівнює один сантиметр у квадраті. Зверніть увагу, квадратний сантиметр на письмі позначається так: один сантиметр квадратний. Зверніть увагу на наступну фігуру. Як визначити, як виміряти площу цієї фігури, цього прямокутника? Нам потрібно цю фігуру розбити на маленькі квадрати. Маленькі квадрати, не забуваємо, мають сторону дві клітинки. Зверніть увагу, це один сантиметр в квадраті, і ще є один сантиметр в квадраті, і ще є один сантиметр в квадраті. Просто-напросто нам потрібно порахувати кількість таких квадратів, скільки квадратів вміщається у прямокутник. Три квадрата, значить площа цієї фігури три сантиметри квадратних. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. Накресли прямокутник А Б С Д зі сторонами два сантиметри і шість сантиметрів і квадрат К Л М Н зі стороною чотири сантиметри. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Накресли подані фігури. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Я креслю прямокутник А Б С Д. Прямокутник має сторону два сантиметри і шість сантиметрів.
Я підписую прямокутник А, Б, С, Д. Також креслю поруч квадрат К Л М Н зі стороною чотири сантиметри. Підписую квадрат. Зверніть увагу, сторона квадрата чотири сантиметри. Далі нам потрібно порівняти площі цих фігур. У нас є підказка. Розбий побудовані фігури на квадрати зі стороною дві клітинки, тобто один сантиметр. А ми з вами щойно дізналися, що квадратний сантиметр – це площа квадрата зі стороною один сантиметр. один сантиметр вміщується, є дві клітинки. Тобто прямокутник треба розбити на менші квадратики. Я ось розбила ось так. І квадрат я розбила. Тепер залишилося порахувати кількість цих квадратиків. Ми розуміємо і пам'ятаємо, що одиницею вимірювання площі є квадратний сантиметр. Квадратний сантиметр – це площа квадрата зі стороною один сантиметр. Порахуйте, будь ласка, кількість цих квадратиків. У прямокутнику їх дванадцять, але одиниця вимірювання площі – квадратний сантиметр і записується ось так – дванадцять сантиметрів в квадраті. Рахуємо, скільки маленьких квадратиків у квадраті. Це є шістнадцять, а одиниця вимірювання сантиметрів у квадраті. Тепер ми можемо порівняти площі цих фігур. Площа прямокутника дванадцять сантиметрів в квадраті, а площа квадрата шістнадцять сантиметрів у квадраті. Площа прямокутника менша від квадрата, а площа квадрата більша. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Для вимірювання площі невеликих плоских фігур застосовують палетку. А що таке палетка? Палетка – це прозорий папір чи поліетилен, плівка, поділений на квадратики зі стороною один сантиметр. Для вимірювання площі плоских фігур за допомогою палетки потрібно виконати такі дії.
Тобто вимірювання площі фігури палеткою має певний алгоритм, і цей алгоритм є у вас у підручнику. Накладаю палетку на фігуру так, щоб принаймні одна сторона фігури збіглась із сіткою палетки. У нас з вами трикутник, і ми будемо вимірювати площу цієї фігури. Накладаю палетку так, щоб і збіглася з одною стороною фігури. Лічу кількість повних квадратних сантиметрів у фігурі. Один, два, три. Давайте і цей порахуємо. Записуємо, що повних три сантиметри квадратних. Лічу кількість неповних квадратних сантиметрів у фігурі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ділю число неповних квадратних сантиметрів на два. І так, неповних у нас шість, і шість треба поділити на два. Це дорівнює три сантиметри у квадраті. Додаю одержане число до числа повних квадратних сантиметрів, тобто повні три сантиметри в квадраті і неповних три сантиметри в квадраті, які стали вже повні. Ми додаємо, отримаємо площу фігуру. Площа фігури шість сантиметрів в квадраті. Продовжуємо вимірювати площу фігур завдяки палетки. Це завдання номер чотири. Зверніть увагу. Щоб виміряти площу поданих фігур за допомогою палетки, нам потрібно дуже добре знати алгоритм. Користуємось алгоритмом, який є у підручнику, і визначаємо площу фігур. Перша фігура у нас – це прямокутник. Ми бачимо, що цей прямокутник має повних вісім, вісім клітинок. Значить, ми можемо зазначити вісім сантиметрів у квадраті – це є площа даного прямокутника. Продовжуємо вимірювати площу фігур палеткою. Наступна фігура – це круг. Нам потрібно знайти площу круга. І так, пригадуємо алгоритм. Нам потрібно порахувати кількість повних квадратних сантиметрів у фігурі. один, два, три, чотири, п'ять. Зазначаю, що повних квадратних сантиметрів п'ять, п'ять сантиметрів в квадраті.
Далі ми рахуємо кількість неповних квадратних сантиметрів у фігурі. один, два, три, чотири. Зверніть увагу, це є неповні, і ми їх нарахували чотири. Завжди неповні ми ділимо на два, щоб отримати повні ж квадрати. Неповних було чотири, ми ділимо на два і отримаємо два сантиметри в квадраті. Тепер ось ці результати нам потрібно додати. п'ять додати два дорівнює сім сантиметрів квадратних. Це і є площа круга. Площа круга сім сантиметрів у квадраті. Переходимо до трикутника. Вимірюємо площу трикутника палеткою. Лічу кількість повних квадратних сантиметрів у фігурі. Порахуйте, будь ласка. один, два. Зазначаємо повних два сантиметри у квадраті. Далі ми лічимо кількість неповних квадратних сантиметрів у фігурі. один, два, три, чотири. Неповних чотири. І дане число неповних квадратних сантиметрів треба поділити на два. Неповних чотири я ділю на два, це дорівнює два сантиметри в квадраті. Отримані результати потрібно додати. два додати два дорівнює чотири сантиметри в квадраті. чотири сантиметри квадратних – це і є площа трикутника. Зазначаємо, площа трикутника чотири сантиметри у квадраті. Наступна фігура, і площу цієї фігури ви самостійно обчислите. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і попрацюй самостійно. Підсумок уроку. Оцініть свою роботу на уроці за схемою. Знаю, вмію, потренуюся.